Всім доброго дня. Цей тиждень був більш-менш спокійний, не було обстрілів, було дуже мало повітряних тривог, і будемо надіятися, що так буде в подальшому. Але, безумовно, всі ми чекали прильотів, тому що як кожну неділю, скажімо так, початку неділі були прильоти по інфраструктурі. Але, слава Богу, минулий тиждень все обійшлось. Зараз в мене є дуже важлива інформація про те, що електроенергію почали подавати сьогоднішнього дня з 10 години ранку 4 через 4. Раніше у нас було 4 години через 8. Ця інформація, скажімо так, офіційна з ДТЕК України. Але ви всі прекрасно розумієте, що це може помінятися в будь-яку хвилину, якщо впливати на це може, безумовно, рашисти, які можуть зробити бомбардування нашої інфраструктури. Місто працює в штатному режимі, вся інфраструктура працює в штатному режимі. Ми готуємось уже до зими, скажімо, хоч вона вже прийшла, але настоящої зими ще не було. Це відносно наших доріг, очистки доріг, посипати дороги, треба піском, солью. Зараз ми над цим працюємо. Думаю, що питань не буде. Були проблеми на минулому тижні, це не працювали каси наших комунальних підприємств і не було платежів. Зараз ми ці питання вирішили. Каси будуть працювати стільки, скільки буде світло, і до деяких кас ми підключаємо дизель-генератори, і щоб ми мали можливість сплатити комунальні послуги, тому що в нас вже виникали проблеми, наприклад, з вивозу сміття, що ми вже не мали чим заправити сміттєвози. Заклади освіти працюють в штатному режимі. За минулий тиждень додавалось 700 дітей, які перейшли на офлайн, на очну освіту, скажімо. І дітей з кожним днем все збільшується. Проблеми у нас виникають в тому, що ми не можемо, у нас не вистачає місць в школах, тому що перша школа, четверта школа не має можливості працювати в такому режимі, як працюють інші школи, тому що в першій школі і в четвертій школі в нас нема сховищ. Ми зараз працюємо над тим, особливо в питаннях вирішення питань першої школи. Зараз проєкт пройшов експертизу і будемо Об'являти тендер, а потім будемо приступати до роботи. Роботи там дуже і дуже багато. Тому приходиться деякі школи працювати, наприклад, третя школа в дві зміни. Дитячі садки також працюють в штатному режимі, дітей також збільшується. Ну, умови є в дитячих садках, тому і садки працюють нормально, в такому режимі, в штатному режимі. Були в нас проблеми, я вже говорив про те, що по виділенню горючим не працювали заправки ВОГ, а в нас, як правило, більшість комунальних підприємств закупляли талони ВОГ на автостанціях. Зараз ці питання вирішені. Зараз автобуси всі заправлені, які возять дітей, і заправлені наші, скажімо, автотранспорт комунальних підприємств. Я думаю, що на сьогодні питань вже нема. Працюємо над пунктами незламності. Ми створили це в Палаці культури, Палаці спорту, нових Білярах, в офісі, ну, скажімо, в сільській раді, і в Сичавці в школі, і в ДСНС. Працюють практично на 100% у нас Палац культури, Палац спорту у нас в резерві, він також готовий, ми готові його запустити в будь-який час. І я думаю, що десь через декілька днів вже буде працювати на всі 100% пункт незламності в Сичавці і в Нових Білярах, в ДСНС також працює. В Палаці культури у нас є навіть Starlink, де є зв'язок, і багато людей приходять і працюють, тому що там є Wi-Fi. Є у нас, прибувають ще тимчасово переміщені особи. На сьогоднішній день, якщо взяти з 2014 року, у нас таких людей 4700 людей. Ми з ними постійно в контакті і ми з ними працюємо. От така інформація на сьогодні. До зустрічі!